дві тисячі тринадцятий рік. Колишній президент Віктор Янукович, який обіцяв українцям підписати вступ до Є С, відмовляється його підписувати, і знов наша пісня хороша, погоджується на умови, які пропонує Росія. М'яко кажучи, невдоволені українці влаштовують протести і стається всім нам відомий Євромайдан. Влада намагається жорстоко його припинити, і все це перетворюється на кривавий Євромайдан з коктейлями Молотова, Беркутом та, на превеликий жаль, смертями людей, що потім стане носити назву Небесна Сотня. Далі Росія, скориставшись розхитаними обставинами в Україні, анексує Крим, розв'язується жахлива війна, яка в дві тисячі двадцять другому році перетворюється на повномасштабну. Українці стають сплоченими, здається, як ніколи. Величезна кількість добровольців стає на оборону держави, багато людей стають волонтерами, кожен допомагає як може. У багатьох з нас в голові не вкладається, як таке можливо, що в двадцять першому столітті в центрі Європи пишеться така моторошна, жахлива історія. І якщо на початку війни, здавалося, немає жодної людини в Україні, яка б думала якось інакше, то з ходом подій ми побачили, як суспільство почало розколюватися, сратися через мову, через те, кому йти на війну, кому ні, чи треба взагалі її продовжувати, чи нормальний в нас президент і так далі. Але наскільки це все було неочікувано? А що, якщо я вам скажу, що це був максимально передбачуваний сценарій, більш того, який вже відбувався із нами неодноразово раніше?
Це ж було вже.
Давайте розбиратися. Вітаю вас на моєму каналі, з вами LIKA, і сьогодні ми поринемо в надзвичайно важливу і актуальну для всіх нас тему і спробуємо знайти відповіді на наступні питання. Чому українці та росіяни – це не братський народ з боку історії та психології? Які події з дуже давнього минулого сформували нашу сучасну поведінку? Який безсвідомий сценарій ми повторюємо знов і знову? І що нам необхідно усвідомити та як змінити свою поведінку, щоб зламати цей сценарій? А ще на яких ідеях формується проросійська пропаганда в Україні? Одразу хочу сказати, що я не історик і приношу вибачення заздалегідь, якщо десь в цьому контексті будуть якісь неточності. В цьому відео я розкажу саме про колективний безсвідомий сценарій України, і якщо вам сподобається, я зроблю окреме таке відео про Росію. Що ж, поїхали?
Ну що, поїхали?
Знаєте, мені завжди неймовірно цікаво розбиратися в причинах, тому що наслідки – це те, що вже є, і без розуміння причин цих наслідків можна без кінця програвати один і той самий сценарій кожного разу, дивуючись, як вперше.
От як в кожного з нас є свої безсвідомі сценарії, які ми проживаємо, так і у всього народу існують свої. Формуються вони дуже просто і в той самий час складно.
Ух, як закручено.
Всім нам вже відомо, що багато таких переконань, як «а що люди скажуть», «я маю бути для всіх хорошим», закарбувалися в нас через те, що цілі попередні покоління виховувалися на подібних ідеях. І, на жаль, на той момент це було доречним, тому що умови, в яких перебували наші батьки, їхні батьки, батьки тих батьків і так далі, спонукали до формування такої парадигми. І от, не дивлячись на те, що в теперішньому, можливо, і не так вже небезпечно, якщо хтось щось там про нас думає або каже, ми все рівно можемо безсвідомо проживати такі сценарії. Цей приклад я навела для розуміння того, що точно так само в нас, як окремої нації, написані сценарії, продиктовані нам історією. Це і є те саме колективне безсвідоме, яке живе в кожному з нас, як нам здається, у вигляді окремої індивідуальної думки. Але насправді таким не являється. І зараз буде зовсім трошки історії, коли схожі події, які я описувала вище, вже із нами відбувалися. У середині сімнадцятого століття Україна перебувала під контролем польської шляхти, яка обмежувала права і свободи козацького населення. Багато людей відчували гніт і несправедливість, подібно до того, як у сучасній Україні виникло невдоволення до Януковича після відмови підписати угоду про асоціацію з Є С. Богдан Хмельницький став голосом цього невдоволення і зібрав навколо себе козацтво, прагнучи звільнити свій народ від польського панування. Події Євромайдану у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках нагадують події за часів Хмельницького в тому, як люди виходять на вулиці, аби протестувати проти несправедливості. Обидва рухи, як тоді, так і зараз, об'єдналися для боротьби за свою свободу і права. Коли українці вийшли на Майдан, вони прагнули більшої незалежності, подібно до того, як козаки боролися за свою автономію в часи Хмельницького. Повномасштабний напад Росії у дві тисячі двадцять другому році на Україну став новим кошмаром у низці історичних конфліктів. Українці, як і козаки, знову стали на захист своєї землі. Як і в часи Хмельницького, українці об'єдналися у боротьбі, демонструючи сміливість і рішучість через повномасштабний опір. Цей дух боротьби був схожий на ті часи, коли козаки виходили на битви. І тепер найцікавіше те, що нам так тонко натякає. Ведучи битву за автономію за часів Хмельницького, Україна отримала велику підтримку з боку Московії, підписавши Переяславську угоду у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Українці сподівалися, що під цю угоду вони отримують автономні права та свободу, а Московія стане їхнім союзником у боротьбі за незалежність. Щось нагадує, так?
Задовбали.
Скотиняки.
Перші роки після угоди все було супер. Українська автономія ніби збереглася, і Москва надавала підтримку у війні проти Польщі. Однак з часом справи почали розвиватися не зовсім так, як сподівалися українці. Хто би сумнівався.
Як несподівано.
Замість свобод українці отримали те саме гноблення, що й було, тільки тепер від Московії. Наприклад, почалося введення московських чиновників. З'явилися нові податки, і українці ставали все менш вільними у своїх рішеннях. Сценарій, де ми знайшли рятівника від Польщі у вигляді Московії, а після того, як Московія виявилась не дуже хорошою для нас ідеєю, почали знов шукати порятунку від Польщі. Сценарій був запущений, адже після смерті Хмельницького з'явився Іван Виговський, який почав боротися за автономію українського народу тільки вже від Московії, і для цього була укладена угода з Польщею.
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Звісно, ця угода, так само як і зараз, не сподобалась Московії, а також зіткнулася з тим, що не всі українці цим були задоволені, побоюючись знов польського панування. І, звісно, все це призвело до розколу суспільства, а також нових військових конфліктів, які для України завершилися втратами територіальної незалежності. Нібито мали винести якісь уроки з цього всього. Але, враховуючи сучасні події, які майже нічим не відрізняються від минулих, нічого ми не винесли. У людей наразі так само існують різні погляди на розвиток країни і на відносини з Заходом чи Сходом. Ми так само шукаємо підтримку інших країн, яка закінчується тим, що сьогодні нам допомагають і визнають як автономну країну, а завтра змінилася влада і все. Ваш президент нелегітимний, віддайте нам п'ятсот мільярдів, це ви спровокували війну і взагалі ізвінітесь. Це все те, що неодноразово було, і, на мою суб'єктивну думку, невідмінно буде повторюватись, якщо ми не усвідомимо, що ми самі собі лікар. Тому що робити все те саме і сподіватися, що щось зміниться, безглуздо. І поки що все виглядає так, що зовсім скоро ми знайдемо підтримку країн Є С, через сто років в них все зміниться по відношенню до нас, в Росії за цей час теж багато чого зміниться, і ми будемо шукати підтримку в них, тільки вже від Є С. Ну, а потім Москва знов почне борзіти, і ми знов захочемо до Є С, або Америки, або ще когось. Тому що, як ми бачимо з історії та з останніх новин, все залежить від влади, яка приходить правити тією чи іншою країною. І сьогоднішні гарні відносини з якоюсь країною можуть завтра швидко змінитися на протилежне. Тому єдиний шлях – це будувати власну, дійсно незалежну ні від кого державу.
Золоті слова.
Але про це я ще пізніше скажу. По суті, вся наша багатостраждальна історія будувалася і продовжує будуватися на таких архетипах, як воїн та бунтар. Архетипи – це як образи або ролі в тому колективному безсвідомому сценарії, який передавався з покоління в покоління та живе всередині кожного з нас, впливаючи на нашу поведінку та мислення. Одним з головних архетипів українців є архетип, як я вже сказала, воїна. Це означає, що в серцях багатьох українців живе відчуття гідності, сил, спроможності захищати свою землю. І коли народ стикається з загрозами, це спрацьовує як тригер, і архетип активується. З часів Богдана Хмельницького в нас формується цей архетип, який передавався від українця до українця. Також варто окремо сказати про архетип бунтаря, який також проявляється в нашому суспільстві в різних формах. Він бунтує проти системи, влади та всього, що йому не подобається. У дві тисячі тринадцятому році це був бунт проти влади. А зараз ми бачимо його прояви в тих, хто відмовляється грати відведені йому в цій війні ролі. У часи війни, коли суспільство перебуває під тиском, бунтарі, як правило, шукають інші способи служити своїй країні без потреби йти на фронт. Вони можуть почати організовувати допомогу для солдатів, підтримувати територіальну оборону або виявляти ініціативу у волонтерстві. Усе це частина їхньої боротьби за визнання та можливість зробити внесок по-своєму. Але через великий тиск і вимоги бути не в тих ролях, в яких вони можуть і хочуть, ми з вами спостерігаємо бунт в контексті історії з Т Ц К, а також прагнення сховатися або поїхати з країни. Що це має означати для нашого суспільства? Архетип бунтаря нагадує нам, що в будь-які часи кожен має право мати свою думку і вибір. Не всі готові підкоритися правилам і не всім зручно йти за традиційними шляхами. І через те, що нам важко на сьогодні зрозуміти, що срач одне між одним робить тільки гірше, це все призводить до напруги в суспільстві, що, на жаль, послаблює державу і приводить в той самий сценарій розколу, який неодноразово відбувався в історії нашого народу. Якби мені треба було описати сценарій нашого народу коротко, я б, по-перше, згадала вірші Тараса Шевченка, в яких він яскраво прописаний.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
А якщо сформувати простими словами, ми той народ, який перебуває в постійній боротьбі за власну автономію. Є завжди зовнішній ворог, який посягає на цю автономію, і є зовнішній рятівник, який має допомогти та врятувати. І кожного разу зовнішній ворог та зовнішній рятівник змінюються.
І будь-який рятівник рано чи пізно перетворюється на агресора. На цьому місці було б доречно розглянути це формулювання з боку концепції трикутника Карпмана, де є три ролі – жертва, агресор та рятівник, і вони постійно міняються місцями. Але якщо вам це цікаво, я зроблю про це окреме відео. І моє бачення тут наступне. І перш ніж я його висловлю, я одразу хочу сказати, що чудово розумію, що війна – це ще така можливість для багатьох людей заробляти та відмивати гроші. Але особисто для мене це наслідки, а не причини. І якщо побудувати те суспільство, про яке я скажу далі, буде дещо важче політикам провертати подібні речі. І ось моя думка. За нашою чисельністю ми не можемо протистояти в прямих фізичних боях повністю деяким країнам. Але ми натомість маємо багато людей, які розуміються на нових технологіях, є гарні інженери, айтішники і так далі. І якщо раніше війна – це було про прямі бойові дії, то сьогодні з'являється багато способів воювати за допомогою технологій, військової техніки, наприклад. І, по суті, багато людей, які можуть бути корисними саме в цьому, відправляються на фронт або знаходять способи виїхати з країни. Таким чином ми втрачаємо змогу змінити сценарій, натомість лишаємось в ньому і активно закріплюємось. Адже нам доводиться втрачати людей, а також лишатися залежними від інших країн. Я розумію, що це складне питання, і зараз ця думка звучить фантастично, але саме тому, що не виносяться історичні уроки, на мою думку, так і відбувається. Якби ми почали аналізувати історію, ми б припинили сподіватися на будь-кого, а будували б власну сильну ядерну державу. І аналізуючи всі події, інтегруючи між собою історію та психологію, я приходжу до саме таких висновків. Це як я особисто бачу вихід зі сталого сценарія. І виходячи зі всього цього, ми з Росією такий само братський народ, як і з Польщею і всіма, хто намагався нас підкорити, тому що в різні часи ми знаходились під контролем різних держав. І якщо наш національний код звучить як «борітеся, поборете», то в Росії зовсім інший сценарій під назвою
Триединая Святая Русь.
Триединая Святая Русь.
Боже, яке кончене,
«Єдиний могутній народ». І, як я вже сказала, в них теж є на це причини, чому вони формувалися саме так. Але я не буду навантажувати це відео цією інформацією. Як я і казала, якщо вам сподобається такий формат, про Росію я розкажу окремо. Ставте, будь ласка, лайк та пишіть коментар під цим відео, щоб я розуміла, що вам цікаво і ви хочете продовження. А тепер декілька слів за проросійську пропаганду. Як я зазначила вище, їхній основний сценарій – це
Триединая Святая Русь.
Триединая Святая Русь.
яке кончене.
єдиний могутній народ.
Саме ці наративи вкладаються в голови людей. Якщо у вас теж іноді з'являються думки, а ми всі в різній мірі отруєні пропагандою, про те, що какая разниця, де жити, головне, щоб не було війни, а при Януковичі війни хоча б не було, це і є російська пропаганда. Не зрозумійте мене невірно, я теж не хочу війни. Війна – це найстрашніше, що може ставатися в історії будь-якого народу. Я навпаки за те, щоб в нашій країні не було війни шляхом єдності та роботою над тим, щоб наша держава вміла давати достойну відсіч. Таку, щоб перш ніж сувати сюди свій ніс, люди триста разів думали спочатку, чи варто воно того. А відповіді на питання стосовно «какая разниця» дуже прості. Різниця є і дуже велика. Від того, хто наша влада та чи маємо ми право голоса, справжнє, а не ілюзорне, залежить якість нашого життя та життя наших дітей, онуків і так далі. І є дуже велика різниця між тим, коли ми вимушені важко працювати, не мати якісної освіти, медицини і можливістю відчувати радість від подарованого нам життя. Щоб блага цього світу відчували не тільки купка людей, яка сидить на верхівці, а кожен з нас. Тому позиція «какая разниця» і «я вне політики» – це рабські позиції, які підписують вирок не тільки собі, а й майбутнім поколінням. Отже, в заключенні я хочу підсумувати та привести свої ідеї, як зруйнувати цей сценарій та мінімізувати ризик вторгнення інших країн. Перше і найголовніше – це освіта. Ми повинні вивчати свою історію, і уроки в школах мають бути цікавими, зрозумілими і доступними. Окрім її вивчення, дітей мають вчити також аналізувати та усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки. Всі вчителі мають розповідати не просто про дати в підручниках, але перетворювати це на живі історії, пов'язуючи з актуальними подіями. Це допоможе молоді усвідомлювати свою ідентичність. А також дуже важливо створити простір для діалогу і обговорення, говорити про страхи, надії, плани на майбутнє. Це допоможе людям висловлювати свої думки та робити самостійні висновки. Вихід для України – це створення сильної незалежної держави. Ні на кого не сподіваючись, ми повинні працювати на своє майбутнє як маленька, але сильна родина, яка має свої традиції і цінності. Також ми маємо багато талановитих людей. Україні важливо розвивати технології, ай ті-сектор, науку. Ми з вами живемо в новому світі, де розум і креативність зіграють дуже важливу роль. І насправді ми можемо стати конкурентоспроможними. Але для цього треба усвідомити, що в кожного з нас своя роль яку ми можемо грати найкращим чином. Можна воювати не лише силою, але й використовувати технології, розвивати нові методи захисту, щоб боротися з ворогами розумом. Людей, що мають знання в потрібних сферах, потрібно залучати до роботи на благо держави. Якщо вони зможуть залишитись в країні, ця сила збільшить можливості для захисту. Також хочеться трошки сказати про спільні цінності, тому що ми як нація маємо знайти єдність і підтримувати одне одного, виховувати впевненість у своїх силах і бути як команда, де кожен грає свою роль. Може скластися враження, що я пропоную ізолюватися від інших країн і ні з ким не дружити, але це точно не так. Дуже важливо, на мою думку, мати хороші відносини з іншими країнами, але ми повинні все рівно робити найбільші ставки на те, що відбувається у нас всередині. Побудова гідної держави, яка грамотно використовує ресурси та де люди не сруться одне між одним, це і є той ключ до гарних стосунків з іншими країнами, адже їм самим може бути вигідно дружити з такою країною, а не сваритися. Отже, розуміючи свої уроки з історії та спираючись на навчання, сильну ідентичність, технології, ми можемо забезпечити безпеку та незалежність України. Ми повинні вчитися на своїх помилках і створювати краще майбутнє, а не знову потрапляти в ті самі сценарії. Хочу також почути ваші думки, як ви бачите вихід з цього історичного сценарію, які рішення, на ваш погляд, можуть допомогти нашій країні стати ще сильнішою. Напишіть, будь ласка, свої ідеї в коментарях нижче. Я вирішила не робити дуже довге відео, хоча тема дуже об'ємна. Якщо вам сподобалось, ви вважаєте, що ця інформація важлива, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, долучайтесь до обговорення, і я буду робити ще подібні відео. До нових зустрічей! Па-па!